А зараз ми будемо будувати коварний план, як же обманути наш мозок, щоб фінансово рости. Ви знаєте, це процес дуже-дуже індивідуальний, але спробую накидати деякі ідеї. Найголовніше, що важливо розуміти, що вас лякає. Зачасту нас лякають самі суми і невіра в цю суму, невіра в те, що я можу цю суму заробити, заслуговую цю суму заробити, чи ще щось таке. І тому нам потрібно з цим обходитися. Зрозуміло, що найперше це постановка цілі, оцифровка цієї цілі. Якщо ви її вже поставили, оцифрували, а нічого не виходить, значить ви боїтеся цієї суми чи ще щось таке. Тому нам потрібно розбити це на маленькі шматочки, щоб ця сума вас так не лякала. Тобто, якщо ви собі говорите, я хочу там, не знаю, там, квартиру, і кожен місяць я повинна накопичувати на квартиру там 10 тисяч доларів, наприклад. І ця сума вас лякає, тому що зараз у вас заробіток там 2 тисячі, 3 тисячі чи й то менше. І зрозуміло, що ви тоді не вірите в цю ідею. Тому я в свій час користувалася такою технікою. Я брала, планувала свій місячний бюджет і розбивала в місяць оці відкладення на квартиру. Тобто я говорила, мені потрібно відкласти гроші на їжу, мені потрібно відкласти гроші там іще на щось, тобто ці закриваю я шизоїдні свої безпосередньо потреби. І потім я пишу, що мені потрібно відкласти на квартиру. Тобто поначалу я користувалася не технікою таблички, яку я вам запропонувала, де є повноцінний бюджет, а в мене ще було окремо, що я собі говорю, мені потрібно відкласти, я така, так, моєму мозку є задача 5 тисяч швидко відкласти, заробити. Я швидко відкладаю, заробляю. Мені потрібна оренда офісу, мені потрібно все, я відклала 2 тисячі. І таким чином, тобто з цієї таблички, де в нас іде загальні витрати на місяць, я ці загальні витрати розписувала на те, що поетапне закриття цієї потреби. І таким чином я вписувала маленькі оці ціни в вигляді того, що суми, в вигляді того, що на яку велику покупку мені потрібно відкласти. Тобто я, в принципі, жила тим, що мій мозок просто закривав задачі.
І таким чином це відбувалося розширення безпосередньо у нас фінансів. Але ця техніка, зрозуміло, що вона має свої обмеження в виді того, якщо ви працюєте на найманій роботі. Тоді ви точно повинні спробувати її і спробувати, куди вона вас заведе. Чи дасть вона вам оцей ресурс, чи не дасть. Якщо вона цей ресурс не дає, то тоді ми користуємося іншим шляхом, і я цей шлях називаю, що ми знаходимо такий формат заробітку грошей для того, щоб він, якби ми не 10 років накопиченням займалися, а безпосередньо, щоб він нам приносив такі доходи, щоб я могла це закрити більш швидше і не займатися рік накопичуванням, наприклад. Тобто тут потрібно дивитись на вашу реальність. І таким чином у нас з вами виходить, що основний, в принципі, обман мозку – це зменшити цифри для того, щоб ви не лякалися, і розбити ці цифри, щоб вони вас не лякали. Тоді у вас буде більше віри в себе. Коли ви це зробите, вам стане легше. Якщо ви безпосередньо бачите, що це не полегшує ваше самопочуття, пишіть мені, ми будемо знаходити інші техніки. Що я маю на увазі про зменшення витрат? Ви знаєте, я міркую про те, що нам потрібно заробляти для того, щоб ми могли всі свої витрати безпосередньо задовільняти. Але в усіх світах грошей, я на різних етапах була доходів, і я розумію, що потрібно дивитися на поняття скорочення витрат. І тоді гроші це також люблять. Тобто це не про те, що я люблю каву і мені потрібно перестати пити каву. Ні, я її люблю, я буду її пити і витрачати ту суму, як виходить. Але, наприклад, для мене є щось там неважливе. Я недавно така дивлюся, що в мене на витрати по застосункам, то Photoshop, то ще якась фігня, то щоб текст накладувати на відео. В мене начебто й небагато, але кожного місяця щось там іде 500-600 гривень. Це небагато. Але я така думаю, ну воно мені, я ним користуюся прям кожен місяць? Ні, не користуюся. Потім я дивлюсь, ага, оцей пункт. І я така, і в принципі в мене вийшло, що я побачила десь 5 пунктів непотрібних мені в принципі витрат, що вони можуть бути, і я ними можу скористатися точечно, в цей місяць заплатити, тому що мені потрібен цей застосунок, чи ще щось. І ви побачите, що ви тоді почнете оцими схемками думати, ви побачите, що ваш мозок включається і не тільки на те, щоб більше заробляти, а де цю витрату забрати, щоб ви могли більше задовільняти ті витрати, які вам дають цей кайф, дають насолоду. І ви також навчитеся так думати. Тому пункт витрат я маю на увазі про це.
Виконуємо ці всі пункти, вони вам допоможуть навести лад як в голові, так і у вашому бюджеті, ваших фінансових потоках. Гроші не люблять, щоб над ними трусилися. Я зараз це все говорю не з позиції того, щоб ви тривожилися і переживали за свої бюджети. Гроші люблять в деякій мірі, щоб їх контролювали. Завдяки цьому і відбувається розширення і зростання.